Власне, ну, якщо вже заговорили про це, про що йде мова? Сьогодні світ поділений, от сто років тому він був поділений на соціалізм, капіталізм. Світ поділений на золотий мільярд і бананові республіки. Так от відмінність, от ти зробив, скажімо, цю ручку. Якщо ти продав на своєму внутрішньому ринку, ти країна золотого мільярду. Сполучені Штати Америки продають на внутрішньому ринку дев'яносто два відсотки виробленої продукції. дев'яносто два, дев'яносто один і вісім десятих.
Так.
Китай основну продукцію продає за кордон. Оце бананові республіки. Україна перед кризою, перед початком кризи, коли ще нічого не було, ми робили сорок мільйонів тонн сталі. З них тридцять чотири мільйони продавали за кордон, шість продавали в Україні. Тобто п'ятнадцять відсотків ми продавали на внутрішньому, вісімдесят п'ять відсотків за кордон. Україна типова бананова республіка, наші банани називаються сталь. Росія – бананова республіка, яка тільки її російські банани називаються нафта і газ. Відповідно, і геополітичний потенціал бананових республік і країн золотого мільярду відповідний. Тому всі країни золотого мільярду шістдесят-вісімдесят відсотків товарів продають на внутрішньому ринку, бананові республіки основну продукцію продають за кордон. Так от, Китай – це фантастичний потенціал, другий В В П в світі, перший експортер світу, але це бананова республіка. Да, можна зробити військовий потенціал, але е, військовий потенціал – це інструмент навіть не минулої, позаминулої епохи. Навіть вже Третя світова війна була виграна не е, ядерними бомбами. Третя світова війна як була виграна? Обвалили ціну на нафту і на газ.
Наскільки адекватно називати холодну війну Третьою світовою і те, що відбувається зараз Четвертою світовою війною?
Розумієте, ну, по-перше, це не моє визначення, до мене вже геополітики давали таке визначення, хоча насправді, якщо би...
Ну, не всі дають таке визначення.
Що таке світова війна? Це геополітичний період від тридцяти до шістдесяти двох років, протягом якого відбувається переформатування геополітичної карти світу. От Перша світова війна почалася, коли в тисяча чотириста дев'яносто другому році е, іспанці припливли в Америку, а через рік, в тисяча чотириста дев'яносто третьому році, португальці припливли в Індію. І почалися великі перегони. Оце була Перша світова війна. Насправді це вже не четверта, а одинадцята світова війна в дев'яносто першому році почалася. І коли ми аналізуємо ці війни, зразу вилазять закономірності. Багато чого видно. І от перша закономірність – протистояння триває між офіційними союзниками. Сьогодні, от сьогодні протистояння триває між е, Німеччиною і Сполученими Штатами Америки. Місце Росії. В світовій війні оці закляті друзі мають проти кого воювати? Проти когось. Проти імперії зла. От в Другій світовій війні, от сьогодні зроблено, власне,
Росія якраз і виступає цією імперією.
Цікаво.
оце протистояння Німеччини і Америки виграла Америка, вже виграла, вже наперед можемо сказати. Чому? Незважаючи на більше,
Своєю активністю більшою чи чим?
тому що вона, Америка, вдарила по самому слабкому місцю е, Німеччини, по Росії. Вона зробила з Росії імперію зла. Сьогодні Росія вже імперія зла. Всі в усьому світі вже це погодилися. І Росія погодилася.